тринадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по одинадцяти районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили сім кацапських крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять та одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили три райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, дев'ять артилерійських засобів, чотири засоби протиповітряної оборони, склад боєприпасів та станцію радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Бердянську пролунали вибухи. Повідомляють про влучання в казарму рашистів у тимчасово окупованому Маріуполі. Неспокійно на території рашистського рейху. У Ліпецьку на мережах теплопостачання сталася аварія. Посеред міста в морозний день фонтанували гейзери. Сталося знеструмлення частини Ростова. У Москвабаді горіла недобудована будівля Сбербанка. В Свято-Ленінграді потужно палав складський комплекс. Повідомляють, що вогонь охопив площу у сімдесят тисяч квадратних метрів. У Тмуторокані, яку Золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм, знайшли уламки крилатої ракети рашистів, що була запущена по території України, але гепнулась, не долетівши до цілі.